Усім привіт! Ми зараз знаходимося на початку будівництва каркасного будівництва. Це компанія, представник CEO, це Майстреґа, генеральний директор. Інколи я буду говорити на ти, інколи на ви. На ви це означає, що я спілкуюся саме з компанією. Андрій, розкажи, хто ти, що ти, чому ми маємо тебе сьогодні послухати.
Я власник будівельної компанії «Майстреґа», власник і засновник, відповідно. Ми знаходимося зараз на ділянці, початок будівництва каркасного для себе, для своєї сім'ї. Це в мене називається цей проект Dream Home, а саме Дім мрії. Тобто будинок, про який я вже давно мріяв і який я маю можливість зараз реалізовувати. Чому саме каркасний? Це тому, що дерево мені близьке до душі. Якщо ви знаєте, то я столяр в третьому поколінні. Відповідно, я працюю з деревом і хочу ще більше це все запускати. І, відповідно, воно в мене буде не просто якісно, це в мене буде технологічно зроблено правильно.
Окрім того, я хочу вам додати, що Майстреґа взагалі це генеральний директор, і плюс Майстреґа сам придумав цю назву, яка дуже крута назва, тому що це означає, що це в людини золоті руки.
<laughs> Ну, це трохи зайве.
Окрім того, ви маєте розуміти, що Майстреґа має вже близько 12 років будівництва, точніше не будівництва, а ремонтів квартир. І вже протягом останніх 2 років він займається тим, що розширює свою компанію на будівництво будинків і саме каркасні будинки. Далі слухайте, ми розкажемо вам переваги, відповімо на деякі запитання, які вам будуть дуже цікаві, та розвіють деякі ваші шаблони і міфи, і дадуть вам справжню інформацію, яку ви ніде в інтернеті не знайдете, окрім тут. Як зрозуміти, що мене як клієнта не обманюють на ціні якісних матеріалів та ціні робіт?
Насправді все дуже просто. Якщо про матеріали, тобто матеріал приїхав, є накладна по матеріалу, відповідно, ти можеш навіть візуально поглянути. Якщо це в нас йде мова про деревину, ось як ти кажеш, в мене тут все складено деревина, відповідно, ти візуально можеш поглянути, чи це деревина, скажімо так, та, про яку тобі говорили, відповідно, маєш ціна і, відповідно, маєш матеріал. Тобто, насправді, як на мене, все дуже сильно просто. А по якості робіт, ну тут вже потрібно, як то кажуть, око спеціаліста, відповідно, за це вже відповідаю я, бо я вже даю на все гарантію, відповідно, не тільки на якусь на роботу, а все в комплексі. Тобто, і це дається гарантія на роки, там від 5 років це мінімальна є гарантія. Тому, як на мене, ти можеш бути цілком спокійний, якщо ти довіряєш Майстреґа і з майстрегою працюєш, то тобто ти приїжджаєш собі на будівельний майданчик для того, щоб, ну не знаю, там щось, скажімо так, покайфувати, полайтувати і, скажімо так, поспілкуватися з нормальними людьми. <laughs> Ось так.
Клас. Все, дивись на мене.
Скільки служить каркасний будинок?
Насправді каркасні будинки дуже довговічні. Так, чисто з практики, в мене мої знайомі, з якими я колись навчався, зараз в Канаді теж займаються каркасним будівництвом, вони живуть в будинку, якому 120 років, і тобто він не виглядає, що йому там 100 років, тобто ти не зрозумієш, чи там 10 років, чи 20 років. Якщо це справді побудовано за технологією, і це все зроблено технологічно правильно, то будинок служить від 100 років.
Як такий будинок поводить себе, коли є урагани, землетруси або сильні морози?
Скажімо так, каркасний будинок є стійкішим до землетрусів, чим той же самий цегляний будинок. Але якщо він побудований на палях. Поступається цегляному чи монолітно-каркасному, але відповідно каркасні будинки в нас не є багатоповерховими, це 1, 2, 3, ну є в нас і п'ятиповерхові, але це рідкість. Тобто в загальному прийнятому це 1-2 поверхи. Ну, відповідно, якщо зроблений гарний каркас, то тобто, ну, в нас таких вітрів в Україні не буває. Тобто будь-які в нас бурі чи що, тобто каркасний будинок цілком все витримує і ти нічого не відчуєш. Тобто в нас в Україні такого, ну скажімо так, до сьогоднішнього дня не було такого, щоб чогось не витримав каркасний будинок.
Чи є такий будинок енергоефективним?
Звісно, є. Тобто сам каркасний будинок, він вже по своїй суті, типу, якщо брати технологічно правильний побудову, він вже є енергоефективним. А якщо, тобто, правильно все побудувати, тобто мається на увазі всі комунікації, чи енергонезалежним, наприклад, якщо ти собі зробиш там чи ті ж самі сонячні панелі, чи будь-що, то відповідно, звісно, він може бути. Наприклад, якщо говорити за якийсь певний етап будівництва, тобто якщо ми беремо каркасне будівництво, відповідно з цегли, то та ж сама товщина стіни і там, і там, то відповідно каркасний будинок у нас буде енергоефективнішим, ніж цегляний. За ту саму товщину стіни.
Які три помилки роблять 90% людей при будівництві першого будинку?
Це прям позакадрові ці штуки. Стосовно помилок, скільки люди роблять помилок, це вже тобі сказати не можу. Але, напевно, основна помилка – це те, що люди не підходять до цього технологічно правильно і зі спеціалістами. Наприклад, якщо ми маємо ділянку, то треба починати із геодезії, із проекту, тобто повністю має бути продуманий проект, аж потім вже починати будівництво, а не починати будівництво. Відповідно, в процесі завжди виникає дуже багато інших нюансів. Наприклад, якщо це в нас, коли ми починаємо робити геодезію, ми вже розуміємо, які в нас ґрунти, яке ми можемо зробити навантаження і тому подібне. Тобто це є основа, яку ми маємо закладати в фундамент. Зазвичай люди цього не роблять і, відповідно, скажімо так, вони будують той же самий будинок будь-який, чи це каркасний, чи не каркасний, вони потім стикаються з такими проблемами, як, наприклад, тріщини чи усадки будинку і тому подібне. Але це Ну, тобто непрофесійно, звісно, і люди, як то кажуть, самі собі хочуть, тобто вони думають, що вони економлять, тому що вони не наймають спеціалістів. Але насправді вони в кінцевому результаті втрачають значно більше, тому що їхній будинок є нестійким, є неефективним і, відповідно, він побудований неправильно, технологічно неправильно побудований. Тому все ж таки я би радив, щоб, тобто, всі етапи, які є, наприклад, вибір ділянки, потім все-все, тобто все має йти поетапно, і, відповідно, що це мають бути вузькі спеціалісти. Тобто, наприклад, якщо це геодезист, далі інженери, архітектори і тому подібне. Аж тоді вже починати будівництво. Інакше будинок буде, м'яко кажучи, ну, як то кажуть, як в нас колись будували. Якщо ви собі запланували що будь-небудь, і ви собі так то зробили. Тобто, і потім ви цей будинок будуєте 20 років. Наприклад, ваша сім'я складається з трьох чоловік, ви починаєте будувати, потім сім'я зросла, ви, відповідно, ще починаєте будувати, і це ваше будівництво розтягнулося, скажімо так, на 10-15 років. Потрібно це все підходити з точки зору спеціалістів, і, відповідно, це все буде швидше, дешевше, якісне, і, відповідно, буде мати гарантію.
Три помилки, через які ви втратите гроші на будівництві.
Стосовно іменно трьох помилок, це я не знаю. Але самі основні помилки, це вже в залежності, дивись тако. Якщо це приватне будівництво, я би брав саме перше це локація, тобто розміщення локації, де твоя ділянка знаходиться. Друге, це якщо є проєкт, він має бути прям ідеально продуманим, ідеально все зробленим. І тобто не економити на проєкті, відповідно, не економити на локації і не економити на матеріалах і на виборі, скажімо так, компанії, яка тобі буде це все будувати. І тоді ти нічого не втратиш, а навпаки тільки примножиш. Але ну, тобто до цього потрібно підходити зовсім по-іншому. Якщо це приватне будівництво, це одна справа, якщо це якась комерція, відповідно, це зовсім інше. Питання в тому, що ти хочеш і які в тебе, як то кажуть, кінцеві побажання, кінцевий твій результат, чого ти хочеш. Тобто, якщо це особисте житло, це один підхід, якщо це комерція, відповідно, це інший. Але завжди це має бути спеціалісти, але спеціалісти вузькі. Тобто це все, скажімо так, будівництво складається із дуже багатьох процесів, відповідно, кожен процес робить спеціаліст. У мене це все є, я це все налаштував і налаштовую далі. Відповідно, я будую якісно, даю людям гарантію, відповідно, я можу собі, як кажуть, спокійно спати і не перейматися, що хтось мені щось буде колись робити, якісь зауваження, грубо кажучи.
Скажіть, чому каркасний будинок кращий за цегляний або будь-який інший?
Ну, якщо бути відвертим і чесним, то насправді немає такого, що каркасний будинок чимось краще. Тобто, перше, це каркасна технологія, вона має свій тип і свою специфіку. Цегляне будівництво, відповідно, має своє і монолітно. Тобто, Скажімо так, кожна технологія має право своє на життя, але кожен вибирає те, що йому ближче, те, що йому краще, те, що йому ефективніше. Тобто я би це не розділяв, що краще, що гірше. Я би брав, наприклад, одну технологію, наприклад, це каркасна і з цегли. Якщо у нас побудований каркасний, відповідно, правильний, він у нас буде і якісним, і енергоефективним, і все завгодно. Але це має бути побудовано все технологічно правильно. Якщо ми беремо каркасний будинок, який побудований якісно, і просто цегляний будинок, який побудований будь-як, відповідно, в цьому випадку каркасний будинок буде кращий. Але якщо ми беремо цегляний будинок, який побудований правильно, де все зроблено технологічно правильно, він у нас буде відповідно якісний, адже в нас, скажімо так, кам'яне будівництво і цегла воно є довговічніше, ну, будьмо відвертими. Але сама суть в тому, що якщо побудувати цегляний будинок правильно, реально, за всіма, як то кажуть, тенденціями і технологіями, відповідно, він буде значно дорожчий каркасному будинку. Відповідно, ну, грубо кажучи, ви ж не будете жити 5 поколінь в своєму будинку. Відповідно, от тому і каркасний в цьому випадку завжди, ну, як на мою думку, завжди буде кращим, відповідно, тому що воно є простішим і швидшим. І, відповідно, та ж сама енергоефективність і якість будинку. Тобто, ну, 100 років, я думаю, вам цілком вистачить, щоб прожило 3 покоління людей.
Майстреґа, ви б для себе побудували би каркасний будинок?
Не то, щоб я побудував, я вже його будую. Ось ми сидимо на де підготовлені палі під каркас. Відповідно, будую для себе, але для постійного проживання, де буду проживати я зі своєю сім'єю. І, відповідно, буду показувати людям, щоб вони бачили, як будується в мене. І, відповідно, буду пропонувати всім своїм замовникам, тобто, яка в мене якість, і, відповідно, що люди хочуть. Тобто, щоб я їм міг, скажімо так, показати, а не говорити. Ось коротко так. Та я не то, що просто хочу це зробити чи буду, я вже це роблю, і я буду жити в каркасному будинку, ну, тобто для постійного проживання. Тут не просто будинок, тут я цілий комплекс будую, де в мене буде і сауна, і чан, і басейн. Ну, тобто все-все тут продумано, і все це буде за каркасною технологією.
Що важливо врахувати при виборі земельної ділянки?
Найперше, локація. Тобто потрібно зрозуміти, чи ти це хочеш для постійного проживання особисто, чи ти хочеш це для, як то кажуть, для оренди якогось житла в здачу. Ну, тобто мається на увазі, ну, я би тут брав саме перше, скажімо так, якщо це ти для сім'ї, відповідно, щоб в тебе була якась поряд чи школа, чи локація, тишина, спокій. Особисто для мене я собі вибрав пріоритетом тишину. От, відповідно, в мене тут є локація, де в мене вихід до річки. Відповідно, тут вже немає жодних більше будівель за генплану, тому що далі вже річка. І для мене пріоритет є тишина. І, відповідно, плюсом тим, що тут поряд ще є також і школа, і недалеко є місто, тобто вся інфраструктура, скажімо так, в 10-хвилинній доступності. Відповідно, я маю тишину, спокій, річку, природу. Оце для мене було пріоритетом вибору ділянки.
Яка ціна каркасного будинку?
Ну, дивись, іменно цього мого, але тут потрібно розібратися ще в самій технології будівництва. Тобто, в мене стіна буде 250 утеплення, підлога в мене 300, дах в мене буде 300, можливо і 350 це саме утеплення. Плюс зовнішнє і внутрішнє оздоблення. Це буде стартувати від 1000 доларів за метр квадратний. Це чистове, без меблювання. Тобто, я думаю, що 1100, 1200 я вкладуся в метр квадратний. Тобто за метр квадратний це буде ціна.
Це буде що саме? Це буде цілком уже під нуль, правильно? Я заходжу і заводжу меблі.
І завозиш меблі. Тобто, це буде повністю все. Скажімо так, тобі буде просто привезти меблі, скажімо так, спальня, кухня і ванна буде повністю укомплектована.
Тобто 1200 доларів я тобі плачу і заїжджаю з меблями.
Тобто ванна йде, так, $1200, грубо кажучи, і ти завозиш свої меблі і живеш. Або, відповідно, там ще плюс якийсь X, і в тебе буде все готово повністю під ключ. Скажімо так, і з салфетками, і з виделками на столі. Та, за півтора можемо все добалакати.
<laughs> Скажіть, чи дійсно у вас кваліфіковані працівники, тому що зараз є дійсно проблема на ринку?
Ну, дивись, коротко так. По-перше, я сам столяр. Відповідно, всі процеси, весь технологічний процес особисто знаю я. Скажімо так, у мене є працівники, які це знають, можуть робити, але я роблю це іншим підходом. Тобто я приїжджаю, скажімо так, зранку, ми погоджуємо якийсь певний процес. Я їм кажу, наприклад, мені потрібно там зробити стіни. Ми проговорюємо розміри, я даю людям креслення, вони цілий день працюють, ввечері я приїжджаю, все перевіряю на 100%, якщо все ок, відповідно, ми рухаємося далі, якщо ні, то ми переробляємо чи доробляємо, чи ще щось. Тобто я особисто знаю всі процеси, як воно має бути. Якщо тобі коротко пояснити, то для того, щоб виготовити двері, бо я столяр, потрібно виконати більше технологічних процесів, чим зробити каркас цього будинку. Тобто каркас цього будинку зробити це нам займе 16-18 технологічних процесів зі столярних робіт. А для того, щоб виготовити дверний блок, точніше, тобто двері, грубо кажучи, то потрібно виконати 28 технологічних операцій. Тобто розумієш, наскільки це значно складніший процес. Відповідно, є люди, які просто хочуть працювати і вчитися. Я ними керую, пояснюю, показую, як то кажуть, від і до, і ми таким чином рухаємося. Тому що я не можу повністю комплекс довірити, щоб мені це здали під ключ. Тобто, бо я знаю, коли є швидкість, коли, грубо кажучи, вони спеціалісти, але вони забивають на якість, яка вона має бути. Але в мене буде не просто каркасне будівництво, в мене буде каркас поєднаний зі столярною технологією, а точніше. Тобто весь каркас з'єднується просто, скажімо так, на шурупи.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, ми просто з'єднуємо дошки. У мене все буде зарізано і все буде з'єднано на шипи, тобто як столярний виріб. Відповідно, сам каркас буде значно міцніший Ніж простий каркасний будинок, де не буде жодного з'єднання столярного. Тому це в мене буде відповідно довше, відповідно затратніше і відповідно це буде дорожче. Але якщо особисто для себе я це так буду робити, відповідно, якщо до мене прийде замовник, я йому це все поясню, розкажу і покажу, і скажу, скажімо так, в відсотковому відношенні, наскільки це буде дорожче, наскільки це буде довше, наскільки це ефективніше, чи воно взагалі доцільно, і людина собі вибирає, що вона хоче. Відповідно, я можу зробити і простіше, і складніше, і ще складніше, але кожен замовник, клієнт має, як то кажуть, свої погляди, своє бачення і чого він хоче в кінцевому результаті. Якось так, коротше.
Зрозуміло, це все дуже цікаво.
Так, дякую.
Все, всім пока, до побачення. Кіно The End.
<laughs>